А це ті самі дияволи, яких я маю покарати?
Е-е-е!
Вибачте.
Думаєте, цього достатньо?
Ви не можете чинити правосуддя.
Боже! Був би товстішим, нанизав би на шпагу.
Це право належить виключно мені. Хто цей хлопчисько?
Д'Артаньян, ваше величносте.
Три дуелі за три години з трьома мушкетерами.
Мсьє Атос може вбити мене першим, мсьє Портос другим, а Араміс останнім.
А ви доволі зарозумілий, юначе.
Це все, що я маю, і віддаю на службу вашій величності. Я Шарль Д'Артаньян.
Я знав вашого батька, чим можу служити його сину.
Скільки себе пам'ятаю, я завжди хотів стати мушкетером.
Ви будете кадетом і, можливо, колись станете мушкетером.
Їх семеро, а нас троє.
Мені здається, нас четверо.
Прошу тебе, вбий його. Він мене бісить.
Суперництво між нашими арміями смішне.
Стримуйте своїх солдатів, а я своїх.
Міледі, були труднощі.
Мертві й поховані.
Не можна цього дозволити. Він же не винен. Ви хочете, щоб я оголосив війну протестантам? І всій Англії?
Кардинал прагне знищити королеву.
Кому ви служите, мадам?
Дияволу, напевне.
Три мушкетери Д'Артаньян. У кіно з двадцятого квітня.